Добрий вечір. Ми сьогодні будемо з вами спілкуватися про чому doTERRA обрала мережеву модель для бізнесу. Зараз тільки я підключу, підключу презентацію. Угу. Зараз. Секундочку. Так, сподіваюся, що видно. Якщо видно, поставте, будь ласка, плюсик. І ми починаємо. Дякую. Дякую, Марина, дякую. Починаємо. Супер. Отже, сьогодні ми будемо з вами говорити про особливості компанії doTERRA. Познайомимося з нею трошки більше, бо для багатьох, можливо, це буде вперше. Також поговоримо про doTERRA та її бізнес-модель, про можливості з компанією та як розпочати, власне, бізнес з компанією doTERRA. Тому давайте почнемо. Я представлюся, можливо, хтось зі мною не знайомий. Мене звати Ія, я зі Львова, зараз проживаю у Португалії. doTERRA користуюся я вже восьмий рік і наразі я сертифікований аромаексперт компанії doTERRA і лідер компанії в ранзі Silver. Моя спеціалізація – це тема емоцій та ефірних олій, а також створення аромату для бізнесу і бізнес-напрямок. Дуже його люблю, саме тому сьогодні для вас буду трошки цю тему більше розкривати. Давайте перейдемо безпосередньо до компанії doTERRA і її особливості. Давайте трошки познайомимося. Компанія doTERRA – це американська компанія, яка заснована в дві тисячі восьмому році в США, в штаті Юта. У нас є е, е, сім людей, які її заснували. Це є приватна компанія, і на сьогоднішній день її е, оберт два з половиною мільярда доларів в рік. Це велика компанія, це найбільший виробник ефірних олій взагалі на ринку, який існує, а також це найбільший виробник натуральних ефірних олій. І тут я спеціально зробила е, таку <laughs> ремарку натуральних, тому що в першу чергу ці ефірні олії відрізняються своєю якістю. І ми зараз перейдемо про особливості компанії, ми поговоримо сьогодні про три. Ми не будемо дуже детально зупинятися на всіх е, моментах щодо чим відрізняються ефірні олії doTERRA від інших. Для цього у нас є окремий аромаклас, який ви можете переглянути. Зверніться до, до людини, яка вас сюди запросила, можливо, ви маєте доступ до наших аромаклас, аромакласів, і там можна буде переглянути деталі стосовно саме ефірних олій. Ми йдемо до першої особливості – це якісний продукт. doTERRA цим відома. От Наприклад, <laughs> нещодавно минулого року doTERRA виграла дуже багато нагород саме з точки зору продуктів. Ми вчора проводили заняття в нашій аромашколі для наших зареєстрованих постійних клієнтів і розповідали про е, сонцезахисну лінійку, яка, наприклад, минулого року виграла е, нагороду «Найкращий продукт е, сонцезахисний дві тисячі двадцять третього року, так само, як і наш колаген минулого року виграв, і ще ряд продуктів. Тобто doTERRA славиться своєю якістю, і, в принципі, її місія була, коли вона засновувалася, і далі є, постачати ефірні олії найвищої якості. І до doTERRA не було такого стандарту ефірних олій, який створила саме ця компанія, а саме сі пі ті джі, чистий тестований клас якості, який нам гарантує отримання найкращих ефірних олій, які можуть бути. Вони проходять п'ятдесят чотири різних тесті, тестів на те, щоб там не було тяжких металів, радіації, щоб вони були ефективні і безпечні для використання людям взагалі дуже різного віку. І це, мені здається, що дуже важливий аспект. Тобто в нас це ексклюзивний продукт з суперякістю, там немає ніяких наповнювачів, підробок. Також, власне, кожна ефірна олія проходить ретель, ретельне тестування, і головне, що компанія doTERRA вкладає дуже, вкладає дуже великі кошти саме в перевірки, тестування, в наукові розробки і вкладає найбільше з усіх разом взятих компаній в темі ароматерапії на ринку сьогодні. І також важливий аспект – це те, що компанія doTERRA, крім лінійки ефірних олій, має ще ряд інших е, лінійок продуктів для оздоровлення. Це і е, доглядова, це і косметика, власне, це і засоби догляду за собою, шампуні, кондиціонери і так далі, БАДи, тобто ширша лінійка продукції, ніж тільки ефірні олії, але кожен продукт у нас збагачений, бо це все-таки основна фішка нашої компанії doTERRA. Ми рухаємося далі. А, наступна особливість – це масштаб і розвиток. А, на даний момент компанії шістнадцять років, але вона найбільша, як ви вже це почули, компанія саме з виробництва ефірних олій у світі. Важливо зазначити, що на даний момент зараз вже є більше п'ятнадцяти мільйонів постійних зареєстрованих клієнтів компанія має, це багато, більше двадцяти восьми міжнародних ринків. Ви бачите продажі в ста десяти країнах, і ефірні олії в нас ідуть походженням з сорока п'яти країн світу. Це одна з особливостей, вона стосується якості продукту, тому що doTERRA збирає свою сировину в аутентичних місцях, де ця рослина е, природньо виросла. Не там, де, не там, де її спеціально посадила, а там, де вона от, е, першочергово росте. Е, лимони в Італії, апельсини в Бразилії, квіти, наприклад, ванілі на Мадагаскарі і так далі. І переважно це дуже е, непромислові місця, вони далеко від доріг, від цивілізації, і це зроблено спеціально, щоб ніяких не було забрудників і так далі. Це стосується, звичайно, більше якості, але все ж таки це дуже важливо. І в нас так кожен пункт плавно перетікає в наступний, і тема виробництва дуже важлива, і вона стосується третьої особливості компанії doTERRA, а саме це, ну, дуже важливо зазначити, що це імпакт-бізнес, тобто бізнес, який несе якусь місію важливу з точки зору допомоги, помочі іншим людям. І doTERRA, крім того, що вона справедливо платить людям, які для нас роблять ці ефірні олії, які дістають нам сировину фермерам, фермерам, власне, тому що є проблема взагалі в такого роду, ну, наприклад, ароматерапії, коли збирається сировина, зазвичай фермерам платять вже після того, як вона продалася кінцевому користувачу. doTERRA платить зразу. Це дуже важливий аспект. І, крім того, doTERRA не має власних плантацій, саме завдяки цьому вона підтримує проект Co-Impact Sourcing. Це такий один з головних проєктів doTERRA, це підтримка локальних фермерів, підтримка їхньої роботи. І на сьогоднішній день компанія doTERRA забезпечує роботою більше ніж сто тисяч фермерів по всьому світу і, власне кажучи, підтримуючи життя не тільки цих фермерів, але й їх сімей. І це торкається більше ніж трьохсот тисяч життів. Тому це дуже важлива місія. Тобто, коли ми купляємо баночку ефірної олії, знайте, що ви допомагаєте і людям, які, людям, які її збирали. Це дуже важливо. Тобто в цьому є така важлива місія. Крім того, хочу звернути увагу на те, що при тому, що це дуже велика компанія, вона береже навколишнє середовище, вона турбується про рослини. І, наприклад, от нещодавно місія, яка відбувалася буквально минулого року на Гаваях, в нас там росте гавайський сандал, посадили більше ніж сто тисяч нових дерев, які через двадцять років виростуть. І, звичайно, це дуже важлива місія, яку постійно підтримує doTERRA. Крім того, вона має свій благодійний фонд Healing Hands, який допомагає в дуже різних напрямках. Так, це точно, це прекрасно.
До, компанія надає довгострокову підтримку і партнерам, це мається на увазі фермерам, а також вона допомагає е, людям в низькорозвинених країнах, в країнах Африки, наприклад, вона займається навчанням жінок і дітей, е, також вона допомагає країнам після стихійних лих, вона допомагає, е, займається реабілітацією після сексуального рабства, тобто в неї дуже багато проєктів, якими вона займається з точки зору допомоги. Також важливо зазначити, що з двадцять другого року компанія doTERRA суттєво дуже допомагає Україні, в неї є окремий благодійний збір саме на Україну. В нас є ряд проєктів конкретних, яким допомагає doTERRA. Дуже багато, до речі, наших дистриб'юторів залучені в цих проєктах, наприклад, в Одесі. Там є організація, яка годує людей, які і втратили своє житло, чи так сталося, що вони виїхали з своїх міст, які були окуповані. І doTERRA забезпечує постійно туди продукти, харчування. І на сьогоднішній день більше мільйона доларів зібрала сам, сам цей фонд, і окремо вона направляє на окремі проекти гроші. Плюс, крім того, щороку на наших європейській конвенції від компанії, це така щорічна подія від doTERRA, вона збирає гроші теж на конкретний проект в Україні. Минулого року збирала, поза, тобто з початку двадцять другого року це відбувається постійно на наших подіях. Тому теж суттєва допомога Україні від doTERRA йде, що дуже приємно. Ну і, звичайно, вона йшла і з точки зору наших зареєстрованих клієнтів. doTERRA з початку повномасштабного вторгнення надавала безкоштовні набори для людей, які виїхали, першої необхідності. Це було дуже приємно. Вона постійно підтримує не тільки клієнтів, але й люди, які співпрацюють з компанією. Нам постійно дається суттєва підтримка, за що ми дуже вдячні компанії. Дякуємо, що вона нас підтримує. От це такі три важливі речі, які я хотіла зазначити, чому doTERRA класна компанія. Це, давайте повернемося на, на минулі слайди, це якісний продукт, це масштаб і розвиток. doTERRA дійсно дуже стрімко розвивається. І також це допомога компанії іншим людям, це імпакт-бізнес. І ми так плавно переходимо до наступного і головного питання, яке було взагалі темою нашого вебінару сьогодні, чому doTERRA обрала мережеву модель. Взагалі, от нас сьогодні поки що небагато, можливо, люди в записі будуть переглядати, ті, хто в записі будуть дивитися, теж дайте собі відповідь на питання. Як ви думаєте, взагалі аромати – це, це, це таке питання, яке от не всім подобається один аромат чи ні? Ну, скажімо так, це дуже індивідуальна тема, і вам може подобатись комусь, може подобатись лаванда, комусь може подобатись апельсин. І взагалі тема ароматів, вона дуже індивідуальна. Саме тому ефірні олії, вони створюють унікальний свій дос, ну, свій досвід, і, відповідно, Так, зараз гляну коментарі. Так, це індивідуально, дякую. Е, і ділитися ефірними оліями – це певний унікальний досвід. І компанія вирішила, що модель е, звичайних продажів, які зазвичай використовуються там, коли ми купляємо в магазинах, воно так не працює з ефірними оліями. Тут треба відчути, зрозуміти, яка підходить вам, відчути дійсно цю силу у кожній краплі. І саме тому, щоб полегшити ем, наш з вами досвід використання ефірних олій, doTERRA використовує пряму модель продажів, яка дозволяє дистриб'юторам працювати з клієнтами дуже індивідуально. Тобто ви можете прийти на клас спробувати. Зазвичай такої моделі, ну, немає. В магазинах ви може і можете якісь пробники спробувати, але прийти, щоб все спробувати, відчути, взяти додому якийсь пробничок, протестувати, такого немає. І, відповідно, doTERRA обрала для себе модель, коли людина е, може обрати, виходячи з власних потреб, індивідуальних, і, звичайно, отримати індивідуальну консультацію, яку е, важко отримати, наприклад, якщо вона приходить у магазин і так далі. Відповідно, doTERRA обрала модель прямих продажів, яка е, дійсно дає більш індивідуальний підхід до кожної людини і дозволяє відчути е, силу ефірних олій. Крім того, крім того, що вона дозволяє це робити, звичайно, ще важливий момент, що ця модель е, роботи створила можливість для окремих людей, які є зареєстрованими клієнтами doTERRA або дистриб'юторами, а також для їхніх сімей досягти своїх фінансових цілей і досягти фінансової незалежності. І понад два мільйони зареєстрованих користувачів doTERRA використовують цю модель, продаючи продукт дуже якісний, продукт ефірних олій doTERRA, і працюючи з компанією саме як з бізнесом по всьому світі. Тому мені здається, що це дуже важливо, що е, doTERRA нам дає можливість не тільки отримувати дуже класний досвід е, з ефірними оліями, не тільки підтримувати якість свого здоров'я, життя, наш емоційний стан, але й можливість отримувати дохід і займатися діяльністю, яка е, подобається. От в мене особисто так, це моя єдина діяльність, я дуже задоволена, що я займаюся бізнесом з компанією doTERRA, і мені це дійсно дуже подобається. Рухаємося далі. Я думаю, ви знаєте, що існує багато мережевих компаній, але не всі вони однакові, це треба пам'ятати. Дуже різні маркетинг-плани, дуже різні продукти, дуже різне відношення до людей. І, звичайно, хочеться обрати бізнес, який буде соціально відповідальний, який буде мати якісний продукт. І саме з doTERRA так і відбувається.
Тому що в нас є основні три причини, чому варто обрати doTERRA. І ми про них вже з вами проговорили. Це якісний продукт, це стрімкий розвиток компанії і також це благодійність та допомога іншим. Щодо стрімкого розвитку, ще хочу зупинитися, що тема взагалі ефірних олій і ароматерапії буде тільки зростати. Вона має збільшитись до дві тисячі тридцять другого року в два рази ринок ефірних олій взагалі по всьому світі. Це тенденція і розрахунки, які нам дають. Це дуже круто, це дає не компанія doTERRA, це незалежні оцінки. І, відповідно, це означає, що тема і розвиток цієї ніші буде тільки збільшуватися. Ну і стосовно стрімкого розвитку компанії doTERRA, його часто порівнюють з розвитком компанії Apple, тому що в неї такий самий був <laughs> теж такий дуже стрімкий розвиток. Відповідно, звичайно, три ці речі дають нам розуміння, що це соціально відповідальний бізнес, який дає нам класний продукт, ну і підтримку, звичайно, це теж дуже важливий момент. І даю вам таку цікаву статистику, це стосується, це статистика щодо США. Я думаю, що вона трошки в нас буде відрізнятися в Україні та в інших країнах, але все ж таки, часто люди хочуть створити собі грошовий потік, який буде йти, приходити до них, зазвичай вони хочуть якийсь пасивний дохід, але коли ми працюємо на роботі, до нас, в нас є дуже багато експертів, і вони, ну, і це зрозумілий для нас формат. Ми обмінюємо наш час на гроші. Тобто, наприклад, ми надаємо консультацію, обмінюємо наш час на гроші, але це не призводить, до, скажімо так, до якогось безпечного фінансового майбутнього. Ми, ми знаємо взагалі, що зараз це таке безпека взагалі і стабільність – це дуже умовне в нашому житті. І, звичайно, ми хочемо створити можливість отримувати якийсь пасивний прибуток, чи щоб ми не обмінювали саме час на гроші. І doTERRA нам дає таку можливість е, бути більш вільними і не обмінювати цей час на гроші. І просто це така е, цікава статистика, е, яку хотіла вам надати щодо е, взагалі, який відсоток людей відкладає саме на, е, взагалі має якісь пенсійне накопичення. Ви бачите на слайді вісімнадцять-двадцять дев'ять років, двадцять вісім людей починають про це думати, двадцять вісім відсотків і так далі. Ви можете побачити цю статистику на слайді. От цікаво, як ви думаєте, в нас в Україні статистика відрізняється, бо це США. Можете поставити в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ми будемо рухатися далі. Зараз я хочу відповісти на поширені питання, які виникають, зразу їх попередити, це скільки можна заробити з doTERRA. doTERRA нам дає дуже вигідний е- маркетинговий план або компенсаційний план. А, Що дуже важливо, ви можете створювати власний графік. І, звичайно, заробіток буде залежати від кількості часу і зусиль, які ви вкладаєте в бізнес. Це зрозуміло, тому що це бізнес саме. В нас нема заробітної плати, як на роботі це відбувається, але дуже важливо зазначити, що тут кожна людина може знайти той формат взаємодії, який підходить їй. Можна заробляти триста доларів додатковий дохід мати, можна заробляти дві тисячі доларів, це вже повноцінна, гарна зароб-, ну, можна сказати, що навіть в країнах Європи це дуже хороший дохід. Можна заробляти десять тисяч. І це, хочу зазначити, що це не стеля, тому що в мене є партнери, які, наприклад, заробляють там додатково і мають собі триста-п'ятсот доларів doTERRA, так і в нас е, є е, люди, наші спонсори, які заробляють вісімдесят-сто тисяч доларів в місяць. Тобто ми знаємо цих людей, це не придумані цифри, вони є, е, і відповідно ви можете обирати е, те, що цікавить вас, але, звичайно, ніяких ілюзорних речей зараз не кажу, там, за годину, <laughs> там, на тиждень ви не зможете стільки заробити, сто відсотків. Це повноцінний бізнес, який потребує часу і зусиль. Теж в нього треба абсолютно, як і будь-який інший лінійний бізнес, наприклад. І зараз я трошки ми поговоримо, які можуть бути заробітки відповідно до часу вкладання. Ну так от, <laughs> приблиз, приблизний розрахунок від компанії doTERRA. Скільки часу потрібно, щоб створити бізнес? Ну, так, або скільки часу потрібно, скільки можна заробляти з doTERRA від, відповідно до часу, який ви вкладаєте. Це дуже індивідуально, тому що є багато факторів. По-перше, наскільки, е, як ви хочете вести цей бізнес, онлайн чи офлайн. У нас є обидві стратегії, в нас є партнери, які ведуть і офлайн, і онлайн. Я, наприклад, зараз особисто в Португалії веду більше онлайн-бізнес, але до цього я жила в Варшаві ще півроку назад, і більше в мене був він проявлений офлайн. І важливо, як на мене, те, що ми можемо поєднувати. В якийсь період це може бути так, в якийсь по-іншому, а може бути і одночасно і то, і то. Тобто doTERRA в тому плані дуже класно, тому що вона дає нам гнучкість. Ви можете будувати бізнес онлайн, ви можете сидіти в іншій країні. Я, наприклад, знаходжуся в Португалії, більшість моїх клієнтів знаходяться в Україні, ще частина знаходиться по всій Європі, і, відповідно, я веду міжнародний бізнес, знаходячись тут, а в мене клієнти знаходяться більше, ніж у дванадцяти країн світу на даний момент. І це дуже зручно. А, скільки ви грошей отримує, отримуєте, залежить від часу, який ви вкладаєте в цей бізнес, і, звичайно, що ви робите. А, у нас є три варіанти, які пропонує doTERRA. Перший – це коли ви вкладаєте приблизно три-п'ять годин на тиждень, і в такому варіанті дохід може бути там від трьохсот до дев'ятисот доларів в місяць. Важливо, що на дев'ятсот ви не виходите в перший місяць, це може відбутися там через приблизно шість місяців або більше, в залежності від вашого соціального капіталу. Що я маю на увазі соціальний капітал? Це ваші зв'язки, знайомства, е- оточення і так далі. Бо це теж це є важливим теж. Е- наступний варіант – це ви збільшуєте свій дохід.
Це коли ви можете більше прикладати часу, вкладати в цей бізнес. Ви можете, ви маєте час на doTERRA десять, від десяти до п'ятнадцяти годин у тиждень приблизно, і дохід тут буде значно відрізнятися. Але, знову ж таки, дев'ятсот доларів – це не в перший місяць, це буде через кілька місяців, якщо ви починаєте більш так інтенсивно працювати і займатися цією діяльністю. Можу це перекласти на якусь більш зрозумілу мову. Перший варіант – це коли ви починаєте ділитися з вашими друзями, знайомими, або ви є експертом, в якого є якась база клієнтів, яка прослуховується до нього, слухає, і ви ділитесь інформацією, що у вас, наприклад, є ефірні олії як додатковий інструмент, і дуже часто в нас онлайн-експерти чи спеціалісти певної ніші, наприклад, оздоровлення і wellness, інтегрують свої продукти у діяльність свою. І, ну, скажімо так, от перший це може бути варіант для експертів. Для, другий варіант теж може бути для експертів, але з більшою аудиторією. Коли ви, ну, <laughs> у вас є більша аудиторія, до вас прислуховується велика група людей, другий варіант теж може стосуватися вас, або ви хочете просто змінити вашу діяльність, наприклад, ви мама, ви хочете приділяти час і дитині, але й хочете розпочати, наприклад, чи власний бізнес, чи просто розпочати діяльність, вам подобаються ефірні олії, цей варіант може бути для вас. І четвертий варіант – це для людей, які хочуть перейти в цей бізнес і займатися в ним, модно так казати зараз, full-time. Тоді необхідно витратити часу від п'ятнадцяти до тридцяти годин на тиждень, і, відповідно, звичайно, заробітки будуть значно відрізнятися. Знову ж таки, хочу зазначити, що п'ять тисяч, які тут зазначені, це не відбувається в перший місяць. Не відбувається і, можливо, не в перші півроку. Але, знову ж таки, це дуже залежить від вашого соціального капіталу. Ми маємо м, приклади, коли це може відбуватися за декілька місяців. Ось. Тому а, можна заробляти в doTERRA дуже по-різному. А, все залежить від цілей, які ви собі ставите. Е, чи ви хочете вести бізнес doTERRA, е, додати його до, як додаткову діяльність, чи хочете взяти як основну, тому це дуже індивідуально, але важливо, що ми це все обговорюємо і складаємо з вами план. Давайте зараз перейдемо до питання, а як розпочати, бо це, мені здається, хвилює багатьох. Вам необхідно виконати три прості кроки для старту. В нас взагалі для людей, які хочуть розпочати бізнес doTERRA, все починається так само, як і для клієнтів, які хочуть мати знижку двадцять п'ять відсотків на продукт і користуватися всіма привілеями від компанії як клієнт. Ви спочатку треба зареєструватися, щоб ви спробували продукт, протестували, зрозуміли, як він працює і так далі. Ви реєструєтеся як постійний клієнт. Далі Ми складаємо список контактів, щоб просто зрозуміти, проаналізувати, хто є в вашому оточенні, кому може бути цікава діяльність doTERRA, і взагалі, чи є такі люди в вашому оточенні. І третє, ми, людина, яка вас сюди запросила, вона з вами зустрінеться для такої стратегічної сесії, мовно кажучи, запуску роботи з вами і спланує індивідуально, виходячи з того, скільки ви часу можете вкладати в діяльність doTERRA, який дохід ви хочете, і саме так людина складе з вами індивідуальний план роботи і буде з вами йти разом далі по цьому шляху. А якщо я вас сюди запросила, то це буде зі мною. <laughs> Ось. Тобто в нас, в принципі, все доволі просто, і ще хочу зазначити, що наші постійні клієнти, якщо вони ну, тобто, якщо людина реєструється і хоче розпочати бізнес, ми її доєднуємо не тільки до якихось бізнес-навчань, але також і навчань по продукту, щоб людина отримала профільні знання щодо е, наших ефірних олій, бо це дуже важливо. І давайте я розкажу, як можна зареєструватися. Взагалі, в нас є два варіанти. Ви або реєструєтесь з набором, він так і називається, реєстраційний набір. Він дає найвигіднішу ціну для людей на старті. Або ви сплачуєте внесок і обираєте окремі продукти зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Але хочу зазначити, що реєстраційний набір теж іде з такою знижкою просто. Це важливий аспект. На слайді зараз зазначені реєстраційні набори, які йдуть в Україні, і їх ціна в Україні. У Європі, чи в США, чи в Канаді вони будуть трошки відрізнятися. Якщо вам потрібні ціни в тих країнах, будь ласка, напишіть людині, яка вас запросила на цю зустріч, і вона надасть вам саме ціни, які є в тому регіоні, які вас цікавить. І я на слайді, в принципі, вказала найпопулярніші набори, з яких зазвичай розпочинають люди своє знайомство і розпочинають свій шлях в doTERRA. Це новий набір Aroma Essentials, там десять ефірних олій і Aroma Diffuser, ціни зазначені на слайді, ви бачите. Найпопулярніший набір в нас для старту – це сімейна аптечка, туди входить десять ефірних олій і аромадифузор. Новий доволі набір MetaPower для людей, які турбуються про свій метаболізм і метаболічне здоров'я. Якщо це ви, вас має зацікавити цей набір. Ну і е, я зазначила вже, що реєстраційний внесок можна придбати і окремі продукти, якщо, наприклад, вони не є е, в складі якогось з наборів. І вас цікавить якийсь е, такий більш вузький запит, який не стосується наборів, якісь окремі продукти. В Україні цей внесок становить двадцять вісім доларів, в Європі двадцять чотири з половиною євро. Ось, просто зазначила. І хотіла сказати, що зареєструватися ви можете зразу після нашої зустрічі. Ця опція відкрита, зверніться до людини, яка вас запросила на цю зустріч.
І хочу на завершення сказати, що ми будемо раді бачити вас в нашій команді. У нас дуже багато експертів, які е, довгі роки в темі велнесу, оздоровлення. У нас є і лікарі, і нутриціологи, і психологи, і коучі, і масажисти з досвідом більше двадцяти років в індустрії велнесу і оздоровлення. І ми працюємо разом як команда, як ком'юніті, тому будемо раді бачити в нашому такому ароматному товаристві. Я наразі зупиняю презентацію і зупиняю запис. Дякую.